Спочатку визначимося, для кого цей автомобіль. Якщо Сенс купують, бо треба їхати, а грошей обмаль, то Ланос – це вибір молодої сім'ї. Їм потрібен надійний універсал з кондиціонером, бажано на автоматі і щоб не соромно було припаркувати біля офісу. Конкуренти? Не маршрутка, а найдешевші китайські седани та вживані європейці віком 10-12 років. Зовнішність. Як відрізнити від Сенса? Кузов залишається той самий, модернізована платформа Т-150. Але дияволиця, як кажуть, у деталях. Решітка радіатора. У Сенса вона чорна матова, а у Ланоса з хромованими елементами або стильна глянцева чорна. Колеса. Забудьте про сталеві диски з ковпаками. Ланос за замовчуванням їде на легкосплавних дисках R15, а у топовій версії R16. Оптика. Лінзоване світло спереду, можливо, навіть LED замість галогену. Протитуманки в базі. А ще багатша палітра кольорів – металік, перламутр, яких у Сенса немає. Дверні ручки та дзеркала пофарбовані в колір кузова. Виглядає дорожче, відчувається дорожче. Салон. Тут починається магія. Ось де Ланос має вразити. Водій не повинен відчувати себе аскетом. Так, пластик все ще жорсткий, економія нікуди не ділась, але торпедо отримує вставки з іншою фактурою, під алюміній або рояльний лак. Сидіння обтягнуті якіснішою тканиною, кермо екошкірою. Тепер увага! Кондиціонер – базова опція, а не допродаж. У топ-версії клімат-контроль, електросклопідйомники на всіх дверях, підігрів сидінь і дзеркал – стандарт. Це ж Україна, у нас зима. Замість маленького екранчика, як у Сенса, тут повноцінний планшет на 8-9 дюймів, якісна камера заднього виду, кращий звук. І корона всього – повністю цифрова панель приладів. Ви можете змінювати дизайн шкал під свій настрій. Під капотом – серце автомобіля. Якщо для китайський моторчик, то Ланос отримує сучасний агрегат від перевіреного партнера – Chery, Geely або SAIC. Двигун – атмосферник на 1,5 або 1,6 літра. Ніяких турбін, вони дорогі і складні в обслуговуванні. Потужність 110-120 кінських сил. Цілком достатньо для міста і траси. І головне, легко встановити ГБО, якщо захочете. Коробки передач дві. Механіка, надійна п'яти- або шестиступенчаста. Все просто і зрозуміло. А тепер ключова відмінність – автомат. У 2026 році версія з двома педалями – це не розкіш, а необхідність. Найімовірніше, варіатор, найдешевший тип автомата, або класичний гідротрансформатор на 4-6 ступенів.
Безпека. Не економимо на головному. Рівень вищий, ніж у Сенса. АБС та ESP – це зрозуміло, але є ще мінімум 4 подушки безпеки – фронтальні і бокові. У топовій версії навіть шторки. Бонус – версія Sportback. Пам'ятаєте Lanos Hatchback? Він був хітом серед молоді. У 2026 році ЗАЗ міг би випустити п'ятидверний хетчбек на новій платформі. Агресивніший обвіс, червоні акценти в салоні, молодіжний стиль. Технічно ідентичний седану, але виглядає набагато круче. Підсумок. ЗАЗ Lanos 2026 – це автомобіль розумного компромісу між мрією про комфортну сучасну машину і реальністю обмеженого бюджету. Він не хапає зірок з неба, не вражає інноваціями, але пропонує перевірені рішення – атмосферний двигун, автомат, кондиціонер в новій обгортці із заводською гарантією. Ціна. Якщо Сенс коштує 10-12 тисяч доларів, то Ланос займав би нішу від 13 до 16 тисяч. Версія з автоматом і клімат-контролем за 16 тисяч доларів – це був би абсолютний хіт продажів серед українських сімей. А що думаєте ви? Купили б такий Ланос? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато цікавих автомобільних фантазій.